Я хочу жити здорове та щасливе життя. Тому пропаганда, на яку я більше не поведусь. У 20 років не треба думати про здоров'я. Ага. А потім у 25 гормони на нулі, шкіра погіршується, тіло не витягує і думки туманні. О, ні. Я хочу насолоджуватись життям, споживаючи все попідряд. Так, кидати в себе все підряд, бо життя ж одне, а потім лікувати шкіру, кишечник і настрій. Ні-ні, дякую. Без кави щоранку я не людина. А я людина навіть без кави, бо нормально їм, а не функціоную на голодному бензині. Не зациклюйся на їжі. А це не зациклення, коли ти вперше за роки відчуваєш, що тіло твій союзник, а не ворог. Це безмежно круто. Головне худнути, а не бути здоровою. Ні, дякую. Я обираю м'язи, силу і ясний розум, а не виснаження і втрату циклу.